Привіт, світлячки. Продовжуємо розбирати накшатру Магга. От, Ганданту ми вже від неї трошечки відійшли, ми вже переходимо до третьої пади. Ну, от, вже буде трошки цікавіше, веселіше. От, ну і ми вирішили тут трошки страшилок вам тут донести, такі ху-ху-ху. Да, щоб ви тут не розслаблялися, то все так хорошо, все так радісно. От, давайте перейдемо трошки в печальку, покажемо, що таке Сатурн в падінні, як він може проявлятись, коли все темно, страшно і печально. Да, от щось такого типу. Ага. Да, так, окей, надіюсь, вас трошки заінтригував. Хорошо. Так, окей, ми поговоримо про Чарльз Аддамс. О, це карикатурист, о, дуже відомий американський художник-карикатурист. І він же якраз створив, ну, знову ж таки, надіюсь, що зараз його знають, хтось уже, да, хтось пам'ятає, що оці старі відео, ну, бо зараз це вже на сучасний манер більше переводиться. Ну, от оці ще старі картинки, сімейка Аддамс. От, ну, так як він Аддамс, то він вирішив всю свою сімейку, напевно, показати, да? Ну, так, в чорному світлі, скажімо так. Ну, от, оце ще старіше, оце, напевно, на перші оці, то, що були, <clears throat> перші відео. Ну, там в сім'ї, е, якщо ти зробив добрий поступок, тебе за це могли покарати, тому що ти мав похвалитися тим, що ти зробив щось погане. От все абсолютно навпаки, да. Так що дуже весела сімейка, дуже класна. От, да. Ну, і це якраз і створив е, Джеймс Аддамс. Да, от. Ну і в нього ми бачимо то, що, то, що я казав, що буде все страшно і печально, тому що в нього Сатурн в першому домі ще разом з Раху. Тому не варто, <laughs> ну, не, не важко зрозуміти, чому іменно було так. От. Ну, але тим не менше, туди глибина закладена була сильна. От, і все-таки там є багато чого цікавого в тому серіалі, ну, от, що можна там побачити. Так, добре, передаю слово Інні. Інна, розкажіть нам про третю паду Накшатри Магха.
Так, доброго дня. Ви правильно кажете, в тому серіалі багато чого цікавого. Наприклад, подивишся і будеш знати, як робити не можна.
Да.
<laughs> Тому що це теж дуже важливо, ми не завжди це знаємо. Ось, ну насправді ви правильно сказали, Сатурн в падінні в першому домі. Да? Цікава дуже позиція. Ми з вами розбирали на минулий раз, це була Маргарет Тетчер, і в неї Сатурн в екзальтації, да, в першому домі. І те, той вклад, який вона зробила у політику, да, тобто Сатурн в екзальтації – це дуже такі...
Да.
Е, люди, які можуть впливати багато на світ. Але і планета в падінні може впливати, просто це працює по-іншому. Ну і розкажу вам, як вона проявилася, такий показник, і саме місяць в накшатрі Магха в третій паді у людини такої, як Чарльз Аддамс. Насправді, я думаю, що мало, мало про нього хто чув, бо ми, ну і я не чула раніше, поки не <laughs> готувалася до накшатри Магха. Ну, сімейка Адамсів, сімейка Адамсів. Що це таке? Ну, напевно, що хтось придумав.
Просто придумали. Але коли я стала вивчати, що це персонажі, які з'явилися, ну, це людина, під е, прізвище якої Адамс, да, вона їх створила. Як саме створила? Тобто це художник, е, карику-, карикатурист, <laughs> який з дитинства малював комікси.
Мгм.
Йому дуже це подобалося. Дивіться, в нього місяць, ми знаємо, що Магха, вона дуже творча накшатра, і в нього місяць у цій третій паді, да, це пада якраз бл-, близнюків, це пада про те, щоб щось малювати, вона може давати якраз активність пальчиками, ручками, да, комунікацією, тобто дуже саме така пластична пада Магхи, бо саме, бо насправді Магха, вона не пластична накшатра, вона, чи, ну, лев, він по своїй природі, він теж не пластичний знак, і це знак, який, е, ну, ви бачили царя, який під всіх підлаштовується, ну ні, звісно, такого нема.
Вони.
Тому, звичайно, Магха, вона нікого, ні під кого не збирається підлаштовуватись, но саме третя пада, вона саме така пластична, саме ось така про, ну, комунікацію якусь, да, про те, щоб щось малювати, це якраз теж третя пада. В його гороскопі цей місяць він знаходиться якраз у п'ятому домі, і п'ятий дім – це саме ж творчий такий дім, да? Це творчий день, він малював з дитинства. Ну, насправді, глядя, дивлячись на його гороскоп, можна сказати, о Боже, напевно, що у людини було таке складне життя, він народився у напіврозваленому домі, да, це там його били, принижували, якісь в нього там алігатори були в сім'ї.
Да.
Нічого такого не було. Взагалі нормальна сім'я. Не було ніяких розрушених будинків. Просто, розумієте, Сатурн в падінні в першому домі повинен бути людині давати якусь, ну, угрюмость, да, таку. Я б сказала, таку, як наче трохи... Е, ну,
Ну, ви так і сказали, да, це угрюмость, це вона і є, оце Сатурн в першому домі. Але то, що в нього життя склалось, дивіться, бачите, якщо так, ну, з розгону подивитися, в нього Сонце з Меркурієм в дев'ятому домі, і Юпітер в восьмому домі. Ну, Юпітер в восьмому домі, він би був хорошим астрологом ведичним, і ще й е, цей, Сонце з Меркурієм в дев'ятому домі, це точно, мав бути дуже класний ведичний астролог. Шкода, що він на консультацію вчасно не попав. Да, ну і знову ж таки, Меркурій
не попав, бо, не попав, бо вмер, розумієте? Неполадка случилася.
буває, да. От. І то, що, бачите, навіть якщо на це подивитися, то, ну, в нього сонце, то, що в дев'ятий будинок, це дає вже хороший запас благочестя. От. То, що він сам отримає, це вже друга історія.
Так.
Це, дивіться, я не знаю, як зараз в Америці, я знаю точно раніше, там був прям бренд такий, що е, діти з дуже багатих сімей, от вони вдівались там е, цей, в лахмоття всякі, ходили там, збирали їжу на мусорниках і так далі. Це, це не при тому, що вони, ну, запас благочестя є, от, але тим не менше ті люди, вони, ну, як сказати, в них, в них свій, ну, свій стиль життя був. Розумієте, видно, сильний це відречення.
Так.
Благочестя є, народились в сім'ї, але вони відрікалися від того всього, це кету давав. А в нього тут якраз оце, як ви кажете, угрюмость, оце дається, Сатурн зраху в першому домі. Ну, да.
Да?
Є.
Да, тобто він, нічого такого не було, але оце ось бажання якось угрюмого життя, воно було, і- але насправді воно його і надихало. Щоб намалювати якісь такі комікси, оці ось странні, да, він навіть ходив на кладовище, він надихався там оцією атмосферою, да, щоб отаке с- щось створювати.
Мгм.
Ну, така в нього була творчість. Ну, є творчість по Сатурну в першому домі. Погано чи добре, це неважливо. Важливо те, що він популярний став, нікому він погано нічого не зробив. Люди, е, сімейка Адамсів, вона м, популярна до, е, до цих пір, і в цілому він прославився. Да? При цьому ось вам як можна прославити Сатурн в падінні, в падінні, кожну планету.
Да.
Тобто, да, можна і таким чином. Він малював комікси, це йому дуже подобалося, він малював і різноманітні комікси. І коли він закінчував школу, він навіть навчався в університеті, але сказав, не хочу я ніяких університетів, я хочу малювати. Він тоді навіть навчався у школі мистецтва, але теж сказав, що це йому не допомагає. І в нього була дуже велика мрія – це працювати в Нью-Йорк Таймері, в журналі, малювати комікси для них. І він дуже довго, він, в нього була реальна ціль, він її чітко розумів.
Мгм.
Він хотів прийти саме до цієї цілі. І він добився цього. Його пригласили, запросили в Нью-Йорк, е, в Нью-Йоркер, і він малював там, і потім уже навіть е, редактор, здається, цього журналу, він йому запропонував, що, е, ну, щодо Адамсів, да, що треба створювати, е, екранізувати їх.
Так.
І вже тоді, до речі, в шістдесят якомусь там році вже вийшли перші екранізації сімейки Адамсів. Ну, але на Адамсі це повністю вигадані його персонажі, ну, але можна сказати, що трохи схоже на його дружину, там ось оця жінка, головний персонаж Адамсів, бо він був три рази одружений, да, і оця, і він з, одни, з однієї своєї дружини навіть змальовував її.
Вона просто
У них навіть було весілля на кладовищі домашніх тварин. Ну, Сатурн у першому домі в падінні, бачите, Бхарані Накшатра. Що можна казати? Якщо у вас Сатурн в Бхарані, може вам теж треба ходити на кладовище домашніх тварин, і там буде ваше величезне натхнення.
Я в практиці використовую таку методику, я заставляю людей ходити на кладовище, і це людей вставляє реально. От, і серйозно кажу, ну, це, це, ще їм, ну, це ще їм везе, тому що, ну, щоб ви розуміли, чому я досяг великого успіху в Амвеї в Греції, тому що е, я жив на вулиці, тобто, ну, ти їдеш по центральному проспекту, повертаєш вправо, і там десь кілька сот метрів, там було кладовище. Ну, от, і до мене, коли реально приходили люди, ну, от я що робив? Ну, от, ось в мене була простинь біла чергова, ну, от я діставав простинь, ну, от, і кажу, що ти хочеш? Нічого не хочу. Ну, знаєте, коли ти продажами займаєшся, є моменти, коли ти реально ти змучений, ти нічого не хочеш. Окей, то ну, я перше, що я питав, там відпочинок, щоб люди нормально відпочили. Ну, от якщо людина збилася з маршруту, вона не бачить цілі, заради чого вона це робить, то там мотиваційні тренінги, то все, воно до одного місця, все, воно не працює, людина цього не бачить.
Ну, от людина приходить, каже, все, вмер, нічого не хочу, все плохо, ми всі умремо. Окей, я діставав простинь, кажу, замотуйся, нашу, кажу, підемо на кладовище. Нашу? Я кажу, а що таке? Я жити хочу. Я кажу, в смислі? Ну, їсти тобі треба? Треба. А де ти хочеш жити? Там, там і там. І я тим самим розкручував. Тобто людину треба було добити вже до кінця, от просто.
Мгм.
От або ми просто брав людину, ми йшли на кладовище. М. І людина така в шоці сидить, де я? Що ми тут робимо? Да? Тобто, от, ну, я кажу, ну, і це, це реально людей заставляло зробити переоцінку дуже глибоко. Ну, я розумію, що це шокова терапія, вона не всім підходить, звичайно, туди не всіх водив, тому що коли були люди такі, ну, там були жінки, хто були дуже емоційні, звичайно, тих я туди не вів. От, нас в Україні, да, є так,
<laughs> Бо можна назад потім не забрати, да, з кладовища, можна білет в один кінець тільки купити.
да, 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 да.
<laughs>
От це, це також є практика, от, ну, я знаю, що і під Києвом так само таке практикували, людину на пів метра закопують в землю. От, тобто ти, да, ти, ти серйозно, ти замотаєшся, тобі трубку лишаєш, щоб ти дихав, тебе закопують, і півгодини ти там лежиш. От в тебе є пульт, тобто якщо щось не в порядку, нажимаєш екстрену кнопку, тебе звідти бігом зразу дістають. Ну, це, це дуже небезпечні речі, тому що ти звідти можеш просто не вийти. Ну, психіка може просто не витримати, там серце і так далі. Ну, тобто, ну, це, це як би таке реально є. Ну, і в нього могло бути. Ну, ще я дивлюсь, бо в нього Юпітер стоїть в восьмому домі з, з Венерою, тобто, ну, це, ну, для такої людини це може бути нормою життя. Ну, йому так.
А, він шукав такого екстримчику, бачите, щоб надихатися, щоб створювати такі комікси. Тому що, ну, персонажі, які, да, такі дуже, е, нестандартні, да, дуже нестандартні.
Зовсім.
Якраз гумор такий по Сатурну в падінні, я вважаю, прям по накшатрі Бхарані. А Бхарані накшатра, вона пов'язана з Ямараджем, бог смерті, якщо що, да?
Ну, да.
Тому, звичайно, що такий юмор прям, ну, комусь цікавий, хтось надихається таким, тому чому ні?
Ну, що ж аспекти на місяць подивіться, та й все стане понятно.
Я мі-
Все нормально.
<laughs> Да.
<laughs> Знакові аспекти, чітко все подається.
Да. Да. Ну, а я вважаю, що якраз як, е, Магха, да, як творчість така, да, він, в принципі, заявив про себе, бачите, тобто він е, хотів прийти до того, щоб, е, с-, спочатку його взяв дуже відомий журнал, да, а потім він взагалі заявив про себе, да, і, можна сказати, навіть і після смерті відомий, тому що досі цей, м, е, ці персонажі, вони популярні. Тобто людина, яка створила, бачите, Магха, вона створює щось. Вона приносить свої таланти, але гороскоп працює цілісно. Він не працює, що окремо Магха, окремо Сатурн в падінні. Ні, вон-, воно працює ціл-, цілісно. І саме що створювати таке унікальне? Ну, Сатурн нам показав, весь гороскоп його показав. І восьмий дім проявлений, Сатурн з Рахою нам показав, да? І Сонце з Меркурієм. Тому насправді весь гороскоп це показав, і саме М-, Магха, вона дала оцей творчий поштовх, щоб до цього прийти.
Ну так, да, дивиться, ми не можемо звідти щось виривати з контексту, бо це, ну, це <laughs> смішно виглядає трошки.
власну реалізацію.
Да, ще так само потрібно враховувати періоди, транзити, це все, бо тому що, ну, комбінація то може бути, але, ну, це ми колись, я пам'ятаю, в школі ми колись одну карту розглядали, президент, ну, людина, яка не стала президентом, і там він мав стати президентом в чотири роки або там вісімдесят чим-то. Ну, карма така, що не в цьому житті. <laughs>
Не в этот раз.
Да, не в цьому житті, да, так що таке. Окей, хорошо, Інна, дуже вам дякую за цікаву бесіду, за цікавий гороскоп. От, всім неспокійної ночі. Страшно, так. Ну, якщо що, подивіться «Сімейку Аддамс». От. Ну, це в дійсності він комедійний серіал, нехай він не лякає, то що от, ну, там про цих, про, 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 про вампірят, про вампірів таке. От, в дійсності він дійсно смішний. От, ну, знову ж таки, якщо ви дуже такі, ну, як скажуть, впечатлительні, то краще не дивіться, от, тим більше на ніч. Тобто, ну, краще його десь днем дивитися або в першій половині дня, от, ну, так, під гумором, от, тоді буде все добре. Да, дякую за перегляд. Будь ласка, що маєте додати, пишіть в коментарях і до зустрічі в наступних відео.